Існує така думка, що палаци і замки – це взагалі про західну територію нашої країни. Але сьогодні я в Запоріжжі і хочу розповісти про один унікальний маєток, що розташований зовсім неподалік від цього міста. Взагалі, як ми знаємо, ця територія – це земля вільних козаків. Тут вони будували свої січі, розбудовували різні оборонні споруди, але хто і чому вирішив побудувати тут саме палац? Це дуже цікава історія, друзі. Отже, йдеться про маєток, який був зведений однією дуже відомою козацькою родиною. Цей маєток пережив і більшовицьку революцію, і Другу світову війну, але сьогодні він знаходиться під загрозою руйнації. Я поясню чому. Якщо подивитися на мапу, то цей палац стоїть в селі Біленьке, а воно всього за двадцять кілометрів від тимчасово окупованого Енергодару. І звідти росіяни одного разу вже вели обстріл цього села. Тож, наша місія тут сьогодні надзвичайно важлива. По-перше, ми маємо зафіксувати цю пам'ятку. По-друге, розповісти її неймовірну історію. А ця історія дійсно вражає. По-перше, вона пов'язана з нашим козацьким минулим, а по-друге, з цінними артефактами, що були знайдені в цій землі і мали бути вивезені до Росії, але зрештою їх заховали тут, в Україні. Палац збудували тут нащадки Михайла Миклашевського, славетного козака, наближеного до гетьмана Івана Мазепи. Найбільше до розвитку цих земель доклався праправнук Миклашевського, якого звали Андрієм, хоча я би назвав його Індіаною Джонсом дев'ятнадцятого століття. І ось чому. Погляньмо на мапу. Це південь України. Палац знаходиться тут, в селищі Біленьке. Позначки довкола – це кургани. Подивіться, як їх багато довкола Біленького. Ходили чутки, що це могили давніх царів, і поховані вони разом зі своїми скарбами. Андрія Миклашевського захопила ця історія, і наш Індіана Джонс не втримався і захотів ці кургани розкопати.
Це один з найбільших курганів з Запорізької області. Виглядає просто як звичайний пагорб в полі. Але насправді тут нема жодних природних передумов для виникнення таких пагорбів. Ой! Давня історія знає тільки одну причину, як ці пагорби виникали, чого вони виникали. Люди ховали тут інших людей. Тобто, по суті, ось це величезна могила. Причому, чим більше цей насип, тим людина, яка там похована, вважалася багатшою і впливовішою. Взагалі, ось такі кургани називають царськими. У тисяча вісімсот шістдесят другому році розкопувати подібний курган до України приїжджає один археолог з Петербургу. Він розкопував, а, курган неподалік селища Чортомлик. Він копає два роки і знаходить безліч золотих і срібних речей. Ясна річ, що всі ці предмети старовини одразу відправляються до Петербургу. Так от, вдумайтеся, срібна ваза, яка була знайдена в нашому Чортомлицькому кургані, до сьогодні є одним з найцінніших експонатів в російському Ермітажі. Ясна річ, що росіяни ніколи не хотіли повертати ці речі назад до України.
Ці знахідки стали справжньою сенсацією в світі археології. Новина про скарби, знайдені в царському кургані на березі Дніпра, розлетілася імперією, спровокувавши небачений досі інтерес до археології.
Новина про знайдені скарби неабияк вразила Андрія Миклашевського. Він подумав, що якщо тут є один курган, то мали бути й інші. Але де вони знаходяться? І з тим в ті часи була найбільша проблема. Тому що зараз, наприклад, ми можемо просто відкрити в телефоні чи в планшеті Google Maps, знайти тут пагорб, поставити мітку і навігатор приведе нас до нього. Але тоді, ясна річ, таких речей не було.
Андрій Миклашевський знав, як розшукати ці кургани в такий спосіб, який недоступний більше нікому. Вся справа у тому, що як тільки росіяни зруйнували Запорізьку Січ та окупували південь України, вони заслали сюди своїх військових топографів, які склали детальні мапи місцевості із зазначенням усіх нерівностей і пагорбів. Ці мапи, виготовлені всередині дев'ятнадцятого століття, були суворо засекреченими. Андрій Миклашевський сам відслужив у російському війську і мав звання прапорщика лейб-гвардійського полку.
Маючи тісні контакти з військовими, Андрій Миклашевський міг отримати доступ до секретних топографічних карт. Але тепер, коли він знав, де ті кургани розташовані, поставала інша проблема – як їх розкопувати. Для цього були потрібні величезні ресурси. Я читав один звіт з розкопок з тих часів, і там було зазначено, що один курган розкопували протягом дванадцяти днів і було задіяно двісті вісімдесят людей.
Звісно, що Андрій Миклашевський міг взяти селян і примусити їх копати ті кургани. Але не варто забувати, що він був прихильником скасування кріпосного права і, очевидно, не міг так просто наказати селянам задарма щось копати в полі протягом кількох днів. Тож він таких людей наймав і платив їм величезні гроші.
У своїх археологічних експедиціях Андрій Миклашевський знаходив речі, вік яких налічував понад тисячу років. Це були безцінні скарби, зброя і побутові речі скіфів, кочового народу, що осів на берегах Дніпра задовго до появи Київської Русі. За законами Російської імперії кожну знахідку оцінювала спеціальна комісія при імператорі. Найцінніші артефакти конфісковували. Особливість Андрія Миклашевського у тому, що він не повідомляв про свої знахідки, тож можна навіть сказати, що він був чорним археологом, який діяв поза законом. Отже, з точки зору імперії він злочинець. Але знайдені артефакти він не привласнював, а передавав музею в Дніпрі. А згідно з нашою історією, він герой, який зберіг для нас її частинку. Через війну ці артефакти сьогодні перемістили і надійно заховали. Але вони в Україні. Якби не Миклашевський, важлива частина нашої історії опинилася б в Росії. Тож, з точки зору сьогодення, Андрія Миклашевського можна назвати людиною дуже благородною.
Я думаю, що частина скарбів, що були знайдені в навколишніх курганах, однозначно зберігалася тут, в цьому маєтку. Дивіться, нарешті ми до нього дісталися. Ось цей палац Міклашевських. Боже, виглядає просто фантастично, набагато крутіше, ніж на фотографіях. Давайте подивимось. Друзі, зверніть увагу, яка цікавезна архітектура. Це поєднання так званого псевдоруського стилю і неоренесансу. Бачите, ось цей балкон. Це дійсно ніби якісь давньоруські часи. Взагалі, псевдоруський стиль був популярний у дев'ятнадцятому столітті, але у випадку з Міклашевським мені особисто здається, що такий стиль був обраний тому, що існувала легенда, що Міклашевські походять від роду Мономаха. Ну, але як було насправді, ніхто не знає. Взагалі, цей маєток не пов'язаний безпосередньо з Андрієм Міклашевським, про якого ми розповідали перед тим. Він був збудований набагато пізніше, у кінці дев'ятнадцятого століття, його нащадком. І зараз ми з вами перемістимося у ті часи.
У тисяча вісімсот вісімдесятих роках селище Біленьке успадковує племінник Андрія Михайло Миклашевський і будує тут цей палац.
Зовнішній вигляд палацу дуже добре відображає ту епоху. Скасування кріпосного права в Російській імперії дуже збіднило таких дворян, як Михайло Миклашевський, тому цей палац зовні позбавлений марнотратної помпезності. Бо дворяни вже не могли розраховувати на дармову робочу силу та надприбутки. Така доля спіткала і Михайла Миклашевського. Щоб поліпшити своє фінансове становище, він одружується з Ольгою Тройницькою, донькою одеського банкіра. Це була вдала для нього партія. Ольга також отримувала свій бонус від цього шлюбу. Вона автоматично набувала високого дворянського статусу. На той час такий статус іще був важливий. Вже разом вони і зводять унікальний палац у Біленькому.
Знаєте, коли чуєш фразу «шлюб за розрахунком», то одразу виникають думки про відсутність щастя і кохання. Але Ольга та Михайло Міклашевські були щасливою парою. Вони по-справжньому кохали один одного. Більше того, попри те, що Ольга відтепер стала аристократкою, вона продовжувала бути звичайною дівчиною. І доказом цього є одне фото. Воно було зроблено якраз ось на цьому місці. Подивіться, це кінець тисяча вісімсот вісімдесятих років. На ньому якраз видно, як Ольга під час Великодня роздає подарунки звичайним селянам. Бачите, яка черга тут стоїть? Дуже цікава фотографія. Насправді, вона могла доручити це заняття комусь зі своєї прислуги, але для неї було важливо зробити це власноруч. На мою думку, це свідчить про те, що вона хотіла відчувати себе частиною цієї спільноти.
Ольга і Михайло мали унікальну здібність поєднувати в собі простоту і аристократичність. Таким був і їхній маєток. Він водночас простий і аристократично вишуканий. Це видно і на архівних фото.
Але Михайло хоче мати в своєму палаці дещо, що підкреслить його дворянський статус. Після закінчення будівництва він наказує висадити ось тут, просто напроти входу до маєтку, клумбу. І не просто клумбу, а особливу клумбу. Зараз вам покажу. Дивіться, в нас якраз є фотографія тих часів. Бачите, ось тут посередині квіти. Вони були висаджені не просто так, вони були висаджені у формі старовинного родового герба Міклашевських. Розумієте? І ця річ якраз і мала підкреслити цей високий статус. Ну, але зараз, як ми бачимо, від цього ландшафтного дизайну тут не залишилось нічого.
Ось який вигляд мав герб. Один із його елементів, лук і стріли, відсилає до історії прапрадіда Михайла Миклашевського, теж на ім'я Михайло. Він входив до кола козаків, наближених до гетьмана Івана Мазепи, і мав величезні статки.
Михайло Миклашевський був настільки багатим козаком, що реалізовував проект, який у ті часи був по кишені хіба що гетьману. Миклашевський дав гроші на будівництво величезної церкви Святого Юрія на території Видубицького монастиря в Києві. Понад триста років по тому над входом у трапезну поруч із церквою досі можна побачити герб Михайла Миклашевського. Ті ж самі лук і стріли, що й на гербі його онука у Біленькому. Герб став прикрасою головного входу в палац, по обидва боки від якого були флігелі, будинки, збудовані спеціально для гостей. Але більшовики перетворили їх на господарські споруди, а сам палац на школу, яка і досі тут діє.
На жаль, нам не вдалося розшукати жодної інтер'єрної фотографії цього маєтку Міклашевських, хоча ми шукали дуже добре. Але нам вдалося розшукати в архітектурній бібліотеці в Києві інший дуже цінний артефакт. Я вам зараз його покажу. Це архітектурний план цього палацу, намальований естонським архітектором Фердинандом фон Гагеном. Це дуже ціннісна знахідка насправді. Він зазначив тут двадцять три кімнати. І якщо чесно, так просто подивитися на цей маєток, то важко уявити, як всі ці двадцять три кімнати могли тут уміститися. Але разом з тим вони тут є. Зараз ми з вами зайдемо всередину і подивимось, що залишилося з часів Міклашевських в цьому палаці. О, воно навіть саме відкривається. Чудово. О! Ой, друзі, тут просто привіт, Радянський Союз. Важко уявити, що це взагалі колись було палацем, якщо чесно. Бачите? Класична коричнева емаль, зелена емаль, пофарбована до самої стелі. Виглядає воно, ну так, як виглядає. Але дивіться, ось ці мармурові сходи, вони такі вже старі, пощерблені, але все рівно це ще ті мармурові сходи, які були в палаці Міклашевських, тобто з їхніх часів залишилися. Виглядають вони вже так собі, але насправді це мармур дуже дорогий, і везли його сюди спеціально з Відня. Можна уявити, скільки грошей це коштувало. Сам вхід, дивіться, як цікаво, якщо придивитися, бачите, ось ці такі низькі двері, це вже, ну, радянська доба, переробили. Але якщо придивитися, то можна побачити ось тут на горі цей контур первісних дверей. Бачите, який вхід був величезний, помпезний. Так, щоб ти заходив в приміщення до палацу і відчував, що ти заходиш до палацу. Так, підемо по нашому плану далі.
Це приміщення номер дев'ять, коридор. Дивіться, яка крута арка. Теж вже цим склом в радянську добу, очевидно, заклали. Так, ми з вами заходимо зараз в кімнату номер одинадцять. Це кабінет господаря. Ого! Яка краса! Просто подивіться на цю ліпнину, ви бачите? Яка неймовірна ліпнина. Дуже круто. Клас. Всі штукатурні роботи тут робив майстер з Києва на прізвище Куліковський. Це була така відома фірма, яка займалася не лише цим об'єктом. Але подивіться, наскільки якісно все зроблено. Пройшло, ну якщо це кінець дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот вісімдесяті, сто сорок років, майже півтора століття. Але ця ліпнина, просто подивіться, кожна деталь досі на своєму місці. Це така тонка робота. Просто фантастично. Ось тут, до речі, ось це місце, бачите? Це точно було місце, де стояв камін в куточку, тому що, по-перше, видно димохід ось там на горі. Ну і, власне, видно, що тут щось було. Як зазначав архітектор в своєму звіті, всі каміни в цьому палаці були зроблені з мармуру. Мені здається, що це одна з причин, чому цього каміну тут більше немає. Очевидно, що його або в радянську добу, або, можливо, під час більшовицької революції просто звідси витягнули. Взагалі, в його описах речей, в архітекторських описах, от що зазначено, що всі каміни виготовляв завод Андржевського. Це дуже відоме виробництво камінів в той час. В інтернеті ми навіть знайшли каталог сторічної давнини. Дивіться, які каміни пропонувала та фірма тоді для, ну, дорогих маєтків. Бачите? Мені здається, що один з цих камінів якраз і міг стояти на цьому місці. Ну і Міклашевський міг погортати цей каталог і обрати для себе якусь гарну річ. Надзвичайно цікаво. Так, ми з вами йдемо в наступну кімнату номер тринадцять. Це у нас приміщення номер тринадцять, зал. Бачите, парадна зала. Тепер вона перетворена на спортивну залу, але колись тут відбувалися усі урочисті заходи родини Міклашевських.
Тоді все зупинила Перша світова війна. Сьогодні діти не навчаються в цій будівлі також через війну. Тут кожного дня чути звуки вибухів, бо Біленьке знаходиться фактично на лінії фронту. А сто років тому це було найзатишніше місце в околицях. З цієї кімнати можна було вийти на терасу з видом на парк.
Прогулятися біля фонтана навпроти тераси та спуститися до Дніпра. Збереглося фото, на якому гості та прислуга зібралися навколо фонтана, щоб помилуватися ним. Взагалі Михайло та Ольга Миклашевські, власники палацу, видаються дуже товариськими людьми. На тих небагатьох фото, що збереглися, вони завжди в оточенні великої кількості людей.
Зараз ми переходимо до іншого крила палацу. Кімната номер дев'ятнадцять. Буфет зазначено в плані. О, вау! Просто подивіться на цю стелю. Яка вона гарна. Ця кімната була їдальнею, тут господарі їли. Але бачите, ця стеля просто фантастична. Я насправді в багатьох палацах в Україні бачив таку дерев'яну стелю, але тут вона просто в неймовірному стані. Дуже гарна. І ось дерев'яний портал, до речі. Він теж залишився з тих часів. Дуже гарна робота.
Мармур, ліпнина, ковані сходи, ніби нічого особливого. Та коли дізнаєшся про ці речі з архіву, з документу, якому сто п'ятдесят років, а потім бачиш це на власні очі, то відчуття, наче знайшов справжній скарб. А детальний план палацу, складений тоді архітектором, немов та мапа скарбів, яка дала підказки і привела до цього скарбу.
Це якраз спальня власниці Ольги Міклашевської і Михайла Міклашевського. Вони жили разом цілих двадцять п'ять років. Вони народили трьох дітей і, в принципі, їхнє життя було абсолютно щасливим. Поки у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Михайло не помирає. Ользі тоді було вже шістдесят чотири роки. Вона могла абсолютно спокійно доживати в цьому маєтку, насолоджуватись чудовими краєвидами Дніпра з вікна, але починається більшовицька революція. Вона змушена залишити палац і втікати до Одеси. Все, що відбувалося далі, це абсолютно класична історія для багатьох наших українських палаців. Більшовики цей маєток націоналізують і знищують історію його власників.
Сьогодні маєток в Біленькому і територія довкола палацу мають жалюгідний вигляд. Впритул до палацу прилягає виправна колонія, на задньому дворі зерновий термінал із елеваторами, а виїзд до центральної вулиці перекриває триповерхова будівля. Все це справа рук більшовиків, які віддали територію довкола палацу під забудову в шістдесятих роках.
Бачите ось цю вежу, що примикає до палацу? Колись там на її даху був такий прикольний оглядовий майданчик. Ось на цій фото видно. Одного разу на цьому оглядовому майданчику опинилася людина з фотоапаратом в руках і зробила знімок центральної клумби. Завдяки цій фотографії ми можемо зрозуміти, як вся ця територія виглядала сто років тому.
На іншому фото видно, що під'їзд до палацу був оформлений у вигляді широкої алеї, яка була обсаджена зеленню з боків. Зараз на її місці триповерхова будівля школи, і вона повністю закриває палац від очей відвідувачів, що проїжджають центральною дорогою Біленького. А колись усім гостям Біленького з центру селища відкривався вид на цей прекрасний палац. Ми відтворили його в три де в час його найбільшого розквіту. Перше, що привертає увагу, це різнокольоровий смугастий дах. Сьогодні важко сказати, хто саме і чому придумав так оформити цю покрівлю, але ми бачимо це на архівних фото. Вежа палацу з оглядовим майданчиком була його родзинкою. В селищі з одноповерховою забудовою ця вежа була своєрідним хмарочосом, з оглядового майданчика якого відкривався прекрасний панорамний краєвид. Як я й розповідав, Миклашевські дуже любили проводити час у товаристві. Саме тому в палаці багато місць, де можна затишно почаювати і поспілкуватися. Сьогодні для нас дуже цінно відчути подих цієї історії.
Друзі, в нас традиційний урочистий момент. Я хотів би представити Наталію Ємець, вона директорка ліцею у Біленькому. Пані Наталя, ми спеціально для вашого закладу зробили таку табличку «Українські палаци. Золота доба». Тут інформація про а, маєток в Біленькому, там, де вчаться дітки, де будуть офлайн вчитися дітки, ми сподіваємось, після нашої перемоги. Тут є ку ар-код, за яким можна перейти, подивитися на три де-модель цього палацу, побачити, який вигляд він мав в часи, коли тут, власне, жили Міклашевські. Я вам дуже дякую за те, що ви зберігаєте нашу спадщину, вчите діток в такий, в такий складний момент.
Ми дуже пишаємось тим, що ми живемо в цьому селі, маємо такий гарний маєток і маємо можливість вчити в ньому дітей і, звичайно, любити свою Україну. Дякую вам.
Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую.
Як бачимо, більшовики хоч і не знищили сам палац, але повністю вбили його аристократичний дух. Цей дух проявлявся, зокрема, і в красі парку навколо, і у тому, наскільки були вишуканими інтер'єри цього маєтку. Троє дітей Ольги та Михайла після революції більше ніколи не повернулися до цього будинку, хоча вони тут зростали і виховувались. Всі вони виїхали за кордон, і їхня доля склалася по-різному. Куди зникли речі з цього маєтку, родинні речі, також ніхто не знає. Це був сумний фінал щасливої сімейної історії. Але я не хочу закінчувати на сумній ноті. Дивіться, по-перше, все ж таки, в нас є цей маєток. По-друге, ми також можемо і подивитися на ті безцінні артефакти, які розшукував тут на території по курганах Андрій Міклашевський. На щастя, більшість з них зберігається в Україні, і вони не були вивезені до Ермітажу. Друзі, одним словом, коли ми переможемо, коли буде дозволяти безпекова ситуація, обов'язково приїжджайте сюди у Біленьке і дізнавайтеся неймовірну історію цього палацу і неймовірну історію родини Міклашевських. Па-па!
Увесь час, поки я був в Біленькому, тут світило сонце, і це створило дуже теплу та спокійну атмосферу, яку вловила і передала відеокамера. Щоправда, реальність цього місця зовсім інша. За тиждень після того, як наша знімальна група покинула Біленьке, сьомого жовтня росіяни вкотре обстріляли селище зі ствольної артилерії. Палац Миклашевських вцілів, але кожен наступний день може стати для нього останнім.